Років людей.
Є прохання десь його о, було. Ми завжди спілкуємося з старостами десь ще, розумієте, і коли сьогодні Ігор ну, дуже просить, що каже, дайте хоча б тисячу шістсот гривень, як дається тим людям, які мають цей, ну, інвалідність, там, по тисячу
Інвалідність.
Одинока, одинока стара жінка.
шістсот гривень. Ви депутат, так, пане Ігор, так?
Так, так. Ну, одинока стара жінка,
Добре, присядьте, так. Значить, пройшлося про те, що сьогодні на комісії, ну, якби не було такої згоди десь цей, досягнуто десь, але е, був при-, прийнята рекомендація десь на е, сесії сільської ради десь озвучити дане питання, тому, е, на розгляд сесії.
Увага! Василь. Добре.
У нас залишається з тих десяти тисяч, залишається скільки? шість тисяч залишилося, так?
Чотири.
Староста просить тисячу шістсот гривень десь. Ну, я даю пропозицію теж, прошу десь тисячу шістсот гривень.
А, а, а яка ще заява потім буде ще?
Заява Брис Надія Іванівна.
Ні, ні, а наступ, ще одна заява.
Володимир Євгенович, я була відсутня, можливо, внесіть пропозицію, щоб якщо даємо вже всім по дві сьогодні, то вже і їй нехай буде дві.
Е, Ні, вони просили тисячу шістсот, тому що...
Ні, ви даєте пропозицію цей. Друзі, ми так зекономимо, розумієте, тому що в дес-, десятку ту влазимо там десь, ну, зекономимо ще десь. Скільки ви кажете, що?
Там дві тисячі.
Дві тисячі гривень. Ну, дві тисячі гривень десь, теж на, на голосування. Згідно даної. На розгляд сесії, ні, на розгляд сесії було десь поставлено, десь, е, виносимо.
Добре, то я не заперечую, я просто кажу, які суми смішні.
Ну, який нам дали бюджет, ми мусили
Я зрозумів.
Що, та ми вписуємося десь його?
влізти в той бюджет.
Ну, ставте на голосування. І від мене пропозиція особисто, дві тисячі гривень.
Корда.
Голосуємо.
Будь ласка, за пропозицією секретаря комісії. Голосуємо.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Головань Анатолій.
За.
Дорощук Тарас.
Утримався.
Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місерак Микола.
За.
Цех Людмила. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Цикуляк Михайло.
За.
дванадцять за. Рішення прийнято. Наступна заява.
Наступна заява Андрушко Ольга Романівна. Особа, ну, скажімо так, з інвалідністю десь з дитинства. Староста теж сьогодні в курсі десь і теж, ну, просить хоча б тисячу шістсот гривень. Ну, враховуючи, що всім по дві тисячі, ну, я рекомендую дві тисячі гривень.
Добре. Ставлю на голосування пропозицію секретаря комісії дві тисячі гривень. Голосуємо.
Прізвище ще
Андрушко.
Андрушко Ольга Романівна.
Селище.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Головань Анатолій.
За.
Дорощук Тарас.
Утримався.
Е, Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місюрак Микола.
За.
Сех Людмила. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Цикуляк Михайло.
За.
дванадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання.
Ну що, колеги, ми зекономили з виділого нашого ліміту дві тисячі гривень. Сьогодні читаю, що е, мешканець села Велика Воля отримав від е, головнокомандувача Збройних сил десь почесну таку відзнаку, почесну відзнаку Золотий Хрест. Ну що ж, таких людей теж би пасувало десь нагороджувати. Я там носив пропозицію, але це ну, не для голосування, ті всі моменти десь. На оздоровлення можна десь чоловіка десь заохотити. Ви читали про нього, так? З Великої Волі? Це так вам до відома. Всі заяви роз...
Володимир Євгенович, дивіться, візьмемо до відома, про, про, проаналізуємо стан справ, що у нас відбувається по іншим, та, щоб, щоб розуміти, бо це треба все зважити і суму, і яку категорію закриваємо, бо направді нагород є багато, і ми мусимо то про, прозондувати, бо можемо наразити себе на цей.
всі заяви розглянуті, та, та, подивіться там. Що відбувається і це, і так. Та на оздоровлення, ну там, там не, не дасиш, там за, за участь в АТО там передбачено три тисячі гривень десь.
Добре, візьмемо до, від, до відома.
Колеги, це, це до відома так. Ну єдине десь, ви всі, всі, всі ми ще раз нагадую, положення про надання цих одноразових допомог, воно не розроблене. І ви пам'ятаєте теж, Тарас Миколайович, ті всі моменти, не всі то зрозуміло, ну але ну, даємо без положення, голосуєте, приймаєте рішення десь. Давайте пропозиції, то знову ж таки повернемося, може, до того положення, що десь. А може і не треба його.
Наш розгляд про, про, про положення вже б'є рекорди, навіть більше, ніж заповідник стіс.
Так.
Переходимо до земельних заяв, їх небагато. Напевно, десять.
десять дванадцять.
Я не пишу.
Все запишемо.
А пакетом.
Земельні питання пройшли.
Тоді буде більше.
Ти вже можеш в Верховній Раді працювати.
Питання розглянуті на засіданні земельної комісії і пропонується на ваш розгляд наступні проекти рішень.
А є ще заява.
Виділити в натурі земельні частки паїв власникам сертифікатів на середні земельні частки за межами сіл Тернопілля і Добряни згідно додатку, а саме Крачковська Стефанія Васильівна нуль сорок дев'ять сотих, Гуменецька Галина Іванівна нуль сорок дев'ять сотих, Хитрень Роман Павлович і Хитрень Андрій Павлович два сімдесят чотири дев'яносто чотири гектара, Жук Любов Ярославівна один двадцять один гектара, Лозовий Андрій Михайлович два сімдесят чотири, Осячкіна Ольга Антонівна два сімдесят чотири.
Савчик. Рекомендувати.
Шість е, Шість земельних ділянок. Е, Рекомендація комісії погодити, виділити в натурі е, земельні ділянки названі.
Голосуємо.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Дорощук Тарас.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місюрак Микола.
За.
Сек Людмила.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Цикуляк Михайло.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Розробити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки од- е, орієнтовною площею одна ціла три десятих гектара для будівництва, обслуговування об'єкту фізичної культури і спорту в селі Стільсько, е, стадіон. Рекомендація комісії дати дозвіл на розробку проекту землеустрою.
Повертаємо футбол до Стільська. Ведемо зараз переговори з футбольним клубом. Робимо технічну документацію на стадіон.
То його там нормально добре.
Так, і, і та, просили, щоб ми зробили документи, будемо робити там якусь за кошти спонсорів реконструкцію.
Всі дзвонять, кажуть, що.
Ще до того питання вернемося.
Ну, але щоб воно в межі десь не пішло ті всі.
Так, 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 так. Це враховуємо також із генеральним планом, комплексом.
Планом.
Голосуємо.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Дорощук Тарас.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь. Місюрак Микола.
За.
Сек Людмила.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Цикуляк Михайло.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Про передачу в оренду невитребуваних земельних часток паїв фермерському господарству «Поляна» для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території старостинського, Стільського старостинського округу за межами села Стільсько. Визнати земельні частки паїв, власники яких померли, а їх спадкоємці не прийняли спадщинами е, як невитребуваними, передати в оренду невитребувані земельні частки паї загальною площею десять е, вісімдесят чотири гектара, десять цілих вісімдесят чотири сотих гектара Ф Г «Поляна» на території Тростянецької сільської ради за межами населеного пункту села Стільсько терміном на сім років або до прийняття спадкоємцями спадщини для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Встановити орендну плату в розмірі, рекомендація комісії, дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки, укласти договори на вказані ділянки, зокрема двадцять одна ділянка, нуль тридцять один, нуль сімнадцять, нуль тридцять вісім, нуль сорок, нуль нуль шість, нуль нуль шість, нуль шістдесят один, нуль шістнадцять, нуль один тринадцять, нуль шістнадцять, нуль шістнадцять, нуль нуль сім, нуль сімдесят дев'ять, нуль шістнадцять, нуль п'ятдесят дев'ять, нуль двадцять вісім, нуль двадцять чотири, нуль двадцять чотири, один двадцять дев'ять, один шістдесят три, один вісімдесят п'ять. Разом десять, вісімдесят три, шістдесят чотири.
А кому? А кому?
Фермерському господарству Поляна. Ми їм давали дозвіл на розроблення е, документації щодо встановлення меж на ті невитребувані частки паїв. І зараз вони зробили таку документацію і подали її на затвердження.
У мене є питання.
Прошу.
Дивіться, е, ми е, минулого разу піднімали це питання.
Увага!
Здається, там щось е, Юра ще, думаєш, піднімав. Це те, то саме питання. Невитребовані паї. Появляється спадкоємець. Так? Ви написали в рішенні, що е, до того часу от, е, договір діє, поки, якщо...
На сім років, а якщо людина, спадкоємець приходить, він розриває тоді.
Так, мене цікавить процедура. Появився спадкоємець скоріше. Ми будемо вносити річ, зміни в рішення о зараз в це.
Ні, закон передбачає, закон передбачає, коли е, людина оформляє спадщину, реєструє право власності на той земельний пай, на свою ділянку, автоматично реєстратор припиняє е, право оренди.
А як? Так. Він не зможе зараз реєстратор йому то, тому що є зараз е, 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 право е, оренди буде е, за фермерським господарством. Він змусить тоді прийти сюди на сесію. Ми маємо знову вносити зміни в це дане рішення. Потім реєстратор вносить зміни в договір оренди, знімає його з обліку, з реєстрації, і потім тільки він знову приходить до нас і каже, дайте мені оце рішення. І ми почнемо, в чому та проблема?
А ми мали такий досвід, може щось.
Якщо, е, якщо появляється спадкоємець, то їм практично дуже тяжка процедура витребувати той пай з фермерського господарства.
Спадкоємцю?
Ду, так?
А як то Демню робили мрію Наталі Миронівни? Ми ж передавали там їм ще, ще за Лесі Богданою Мирадою там щось вісімдесят чи сто гектарів.
А чому, якщо, якщо в договорі, якщо в договорі
Ні, ні, от з тими старими були проблеми отакі, вони не могли зняти їх.